Привіт, шукачі істини та краси життя! Ласкаво просимо до подкасту «Справжня ти», в якому ми разом вирушимо у подорож до пробудження істини серця та засяємо наше автентичне світло. З вами Олена, яка вірить у силу внутрішнього світу, а відтепер і ваш провідник на цьому прекрасному шляху опанування справжньої себе. Вітаю, любі, у цьому просторі цікавих думок та несподіваних відкриттів. За вікном у мене чудове, яскраве та тепле вже сонечко, і після тривалої паузи я нарешті рада повернутися до нашого аудіоподкасту. І сьогодні хочу поговорити про сенс фрази, яку ми всі використовували не раз у своєму житті. Я не знаю, це просто не моє. З першого погляду це може здатися відмовкою або захисним механізмом. Але що, якщо в цих словах криється дещо більше? Що, якщо це наше несвідоме запрошення до глибин власної душі, до відкриття того, що насправді моє? Як розпізнавати і приймати наші інтереси, якщо вони здаються нам незвичними чи несподіваними, або невидимі неозброєним оком? Запрошую вас подивитися на «не моє», як на маячок, який вказує нам на можливість для росту та, можливо, знаходження нового шляху в житті. Що якщо із кожною фразою «не моє» ми не просто кажемо «ні» новому досвіду, а, можливо, і «ні» частинці себе, яку ще не відкрили? Наше «не моє» часто зустрічає нас на перехрестях вибору. Це ті моменти, коли ми стикаємося з чимось невідомим, або, можливо, коли здається, що це виходить за рамки нашого звичного сприйняття себе. Але чи справді це не моє? Чи, можливо, це просто щось, з чим ми ще не мали шансу познайомитися ближче, глибше? Візьмемо мій приклад. Я ловила себе на думці і доволі частенько, що тренування у залі – це не моє. В школі я не дуже полюбляла уроки фізкультури, майже не любила. Але одного дня я вирішила спробувати йогу. І тепер з кожним заняттям відчуваю, як щось всередині мене змінюється. Йога поступово почала ставати не просто хобі, а перетворюватися на захоплюючий ранковий ритуал, який приніс мені гармонію. І що важливо, я знайшла у своєму захопленні нове джерело щастя та самовираження. І це лише один з прикладів, як не моє відкрило для мене несподівані скарби. Кожен раз, коли ми кажемо «не моє», ми можемо запитати себе, а чому саме це не твоє?
Це може бути не стільки про відсутність інтересу, про вихід із зони комфорту, скільки про страх перед невідомим, або навіть про пережиті раніше невдачі, які ми навіть можемо й не пам'ятати. Ця історія показує, як легко ми можемо пропустити щось, що може стати для нас джерелом радості та змістовності, просто тому, що на перший погляд вважаємо, що це не наше. Важливо відкрити для себе сміливість досліджувати нове, навіть якщо це здається незвичним, важким або страшним. Через такі випробування ми не лише відкриваємо нові інтереси та захоплення, але й розширюємо розуміння самих себе, вчимося більше цінувати наше життя тут і зараз. Маючи на увазі ці приклади, давайте глибше зануримося у психологічні аспекти цієї теми, розширюючи наші горизонти та відкриваючи нові можливості для особистісного росту. Щоб зрозуміти, чому іноді ми кажемо «це не моє», важливо розглянути, як наші думки та переконання формують наше сприйняття себе та світу навколо. Часто ми формуємо наші вподобання та антипатії на основі минулого досвіду, соціальних норм або страху перед невідомим. Ці фактори можуть непомітно обмежувати нас, коли ми відмовляємося від нових можливостей, навіть не давши собі шансу їх опанувати або просто спробувати. Проте кожен момент, коли ми стикаємося з вибором, надає нам унікальну можливість розширити розуміння себе. Поєднуючись із собою, із справжньою собою, ми можемо відкрити нові зацікавленості, нові таланти і, що важливіше, нові способи взаємодії зі світом. Часом фраза «це просто не моє» може служити не лише бар'єром для нових вражень, а й знаком, що ми ще не повністю розуміємо свої справжні вподобання. Це може вказувати на невпевненість у власних бажаннях або незнання, що саме насправді нас цікавить. Замість того, щоб автоматично відхиляти ідеї або можливості, варто зупинитися і задати собі питання: чому я відчуваю це саме так? Чому саме це не для мене? Що я дійсно знаю про це? Чи моя реакція викликана реальним досвідом? Чи це передчуття, сформоване на стереотипах або чужих думках? Важливо зрозуміти, що дослідження власних вподобань – це не лише шлях до самопізнання, але й можливість знайти нові джерела радості та задоволення в житті.
Знову ж, ще одна історія про йогу, але вона являється дуже яскравим прикладом. Мій знайомий Олександр завжди вважав, що йога не для нього. Це не для чоловіків, як він казав. Але він казав це, допоки не спробував, майже наспір. Після перших кількох занять він відчув, як зміцніла його спина, покращився сон, він став менш запальним. Він зрозумів, що йога – це не лише про гнучкість тіла, а й про здатність заспокоювати розум, знаходити внутрішній спокій та водночас зміцнювати фізичний стан. Він почав цінувати цю практику як інструмент, який допомагає йому бути у гармонії із собою. Тож у відкритості до своїх істинних відчуттів криється можливість для росту та самореалізації. Відкриваючи для себе нові сфери життя, ми не лише розширюємо свої горизонти, а й знаходимо нові шляхи до щастя. Тож я пропоную вам роздумати над власними не моє моментами. Чи були вони справді про невпевненість у собі, чи, можливо, про страх перед невідомим? А що, якщо в цих моментах криється щось більше, ніж ми дозволяємо собі відчути? Важливо усвідомити, що кожен з нас має унікальний набір інтересів, талантів та пристрастей, які можуть змінюватися протягом життя. Важлива гнучкість у самопізнанні, а це означає здатність задавати собі важливі питання. Чому саме я так вважаю? Звичайно ж, важливо враховувати моменти, коли не моє дійсно стає усвідомленим вибором, а не просто автоматичною відмовкою. Наприклад, після пробних занять йогою людина може усвідомити, що саме спокій та повторюваність рухів не приносять їй бажаного відчуття енергії або задоволення, а тому таке усвідомлення дозволяє не лише відмовитися від подальших занять йогою, а й зрозуміти, що їй більше підходять динамічні тренування, які можна знайти в інших видах фізичної активності. Відчувати, як горить твоє тіло, пітніти в залі – це те, що їй приносить більше задоволення. У процесі рефлексії важливо розуміти, що відмова від певного виду діяльності не є проявом слабкості або невміння, а є частиною пошуку власного шляху та визначення того, що справді важливо саме вам, саме вашій особистості. Це дозволяє не тільки глибше зрозуміти власні вподобання, невподобання, а й навчитися поважати свої вибори та вибори інших, розуміючи, що кожен має право на індивідуальний шлях самовираження та самореалізації. Ми навчаємося цінувати різноманіття досвідів.
В такий спосіб не моє стає не обмеженням, а шансом звільнитися від непідходящого, від того, що вам не підходить, для того, щоб розширити місце для того, що справді важливо саме вам та збагачує саме ваше життя. Це прояв відданості власним цінностям та переконанням, який дозволяє жити свідомим та щасливим життям. Обійміть цей шанс пізнати не моє глибше. І до скорої зустрічі, любі! Па-па!